No mercy.
Привіт винахідникам. Валерію особливий привіт, домучив я цю схему. І ну, що можна сказати? Схема працює, але для електротранспорту, для колеса, там якийсь дивний резонанс відбувається при гальмуванні чи при зміні напруги. Тому для колеса, для транспорту, я думаю, буде нестабільно. Можливо, там ще треба допрацювати її. Ну, дивимося спочатку. Поїхали. Генераторне мотор колесо для електротранспорту модель. Але по схемі Валерія Іванищева. Я посилання дам на оригінал під відео, кому цікаво. Запускаємо. Обороти слабенькі, тому що катушки стоять на двісті двадцять, я їх не перемотував. Магніт оригінальний. Споживання тринадцять вольт п'ятдесят міліампер. А це виход на зарядку. Вихлоп двадцять чотири вольти. А, ну це перемінка. Надо ще випрямити його, щоб заряджався, ну, колесо, щоб їхало і заряджалась на ходу батарейка наша. Ну, це діодний мост там вже поставлю пізніше. Так, додаємо напругу. Тому що катушки на двісті двадцять вольт, а тринадцять вольт для них мало. О, збільшуються оберти. О, це вже чувствується моща. Частота обертів співпадає з частотою моєї камери. Так от, споживання зараз виросло дев'ятнадцять вольт сімдесят міліампер. На зарядку йде тридцять шість вольт. Ну, чим більше на споживання, тим більше вихлоп обратний. Це обратна Е Д С. А ну ще добавимо, якщо не згорить. Ого!
двадцять вольт, сто міліампер. На зарядку тридцять шість вольт. чотирнадцять вольт, сімдесят міліампер. На зарядку двадцять чотири вольти. Ага. Зійшов, воно якось в резонанс війшло. Коротше, крута схема. Я навіть не сподівався. Тобто при напрузі двадцять вольт входить в резонанс. Ще раз перевіряємо. Дивно. В резонанс не війшов. Споживання двадцять чотири, вихлоп сорок сім, сімдесят п'ять міліампер. А де ж резонанс? Незрозуміло. Що там відбулося? Ні. Не повторяється. Не знаю, від чого це, що там було. Більше резонанс не хоче. сорок один сорок два вольти на зарядку. Споживання двадцять один вольт, сімдесят п'ять міліампер. Так, оберти зовсім слабкі. На зарядку двадцять, споживає одинадцять. Щось тут не то. Ну, не хоче ходить він в резонанс. Споживає двадцять вольт сімдесят два міліампери. Вихлоп на зарядку тридцять вісім з половиною. Де ж наш резонанс?
Працює рівно, тихо, бистро. На зарядку п'ятдесят вольт. Споживання двадцять п'ять вольт, вісімдесят міліампер. Ого! Крутить дуже потужно. Ого, да, тяжко зупинити його. Але при гальмах виростає споживання. Ось я гальмую. Воно сто дванадцять, сто двадцять. Ого! Я не можу. О, резонанс пішов! Так, споживання двадцять п'ять, сто двадцять міліампер. Іде в рознос. Зменшуємо. п'ятнадцять вольт, сімдесят шість міліампер. На зарядку йде двадцять шість. Ага, збився резонанс. Пригальмував його, і резонанс збився. Тобто треба дослідити, від чого залежить оця потужність, яка то появляється, то зникає. Якщо два рази повторилося, значить є якась закономірність. Так, гальмуємо. О, ага. Споживання чотирнадцять з половиною, сімдесят міліампер, на зарядку двадцять п'ять вольт. Дуже цікаво.
Оба, резонанс зійшов. Але все рівно генерує двадцять три вольти, споживає дванадцять вольт п'ятдесят міліампер, але оберти упадають. Цікава схема у Валери, але потрібно, можливо, потрібно ставити перемінний резистор, щоб оце все не напругою, а регулювати іменно цими імпульсами. Ну і ще раз повторимо. Так, воно в мене хватало на двадцяти вольтах. Ні, не хоче цей раз. Але загальмувати я не можу дуже сильно. От, я з усіх сил мені... О, резонанс! двадцять вольт, сто міліампер. І на зарядку тридцять п'ять з половиною. Ось чотирнадцять вольт, сімдесят міліампер, на зарядку двадцять чотири, тримає стабільно. Гальмуємо. Да. Пригальмував і злітає. Ну, цікава схема, цікава.
Ну, які висновки? Дійсно, схему Валерій замутив цікаву. І якщо вона, оця схема, покрутить мій оцю машинерію з, з цим магнітом, тобто все те саме, тільки магніт неодімовий, там моща буде страшенна. А з резонансом, то я думаю, ми питання вирішимо так чи інакше. Ну, на цьому все. З вас вподобайка. А з мене потім продовження цієї схеми вже на оцій машинерії. Мирного всім неба над головою, до побачення.
Ну добре, вмісто на зарядку поставлю ще акумулятор і будемо спостерігати уже з акумулятором, як резонанс входить, не входить, як оберти і так далі. Так що продовження з мене, а з вас сподобайка. До побачення.